4 березня 16 року аварія. Щось понесло цього трока. От. Це 87-ма, ну, 78-ма дорога. Їду на West. Буває, заносить, заносить хлопця, підожме. Розірвало йому добре дверку, все, добре, щоб він не постраждав. Ну все, ось така пробка після аварії. Я їду із вітром. Швидкість у мене 110 км на годину. О, 65 миль. От. Там пробка на кілометри, а в мене, як кажуть, а нам все одно. От посадка, ще посадка, вона розділяє схід і захід. За посадкою та дорога на схід до Нью-Йорка. Я бачу нескінченна <laughs> черга. Ну, їдемо далі. Цей прицеп, що мене обігнав, чорний має тент. Що характерно, що цей тент їде вперед і складається в гармошку, виходить, ну, платформа, можна сказати, це flatbed. А якщо у вас є другий груз, такий груз, який, звичайно, треба накрити, то ми маємо і звичайний прицеп нагружаємо. Бачимо, ми ще їдемо, я вже проїхав кілька кілометрів. А пробка ще є. Ого.
Ну, ви можете відслідкувати відео, відколи почалася аварія. Це я їду приблизно 1,5 кілометра в годину. Ну, в одну хвилину. В одну хвилину, вибачаюся. От скільки хвилин є на цьому відео. От, коли вже закінчиться моє відео. От скільки кілометрів є пробка. Дороги тут гарні. Ну, щось сталося, може, хлопець заснув, може, хтось підрізав, може, тормознув щось. Ну, всякі причини бувають. А він траком вдарив ліву частину цього желізного бордюра. Їдемо далі. Ну, я думаю, що вже є 5-6 кілометрів. <laughs> Легенько при такій швидкості, скільки я їду. Всі машини їдуть в Нью-Йорк. Бачите, який великий інтенсивний рух в сторону Нью-Йорка, щоб його прогодувати, щоб його одіти, щоб його підтримувати. Яка величезна мережа грузових автомобілів, щоб забезпечити життєдіяльність міста Нью-Йорка. Тут і автомобілі, і продукти харчування, і одежа, і всі різні комунікації. Все, і ці машини направлені в сторону міста Нью-Йорка. Я би сказав, що, <clears throat> ну, за роки свого шоферування це є одна із найбільших таких пробок, яких я бачив.
Мені цікаво буде знати, скільки я проїхав кілометрів або миль. В слідуючий раз я підрахую на своєму відео і вам розкажу. Ще раз повторю, одна хвилина і моєї їзди, це я проїжджаю 1,5 кілометра. Ось скільки хвилин є, скільки і кілометрів. Помножити хвилини на 1,5. 1,6. 1,6 кілометра дає одна миля. Значить, я їду одну милю одну хвилину, а кілометра 1,6. Я так сказав, в середньому 1,5 кілометра. Ну, я би сказав, що тут вже пробка вже майже закінчується, але все одно є згущення таких машин, які не йдуть. Бачите, одна друга так затримують. Я буду говорити далі, що далі ще пробка. Просто мають деякі розриви, чуть-чуть підогнали один одного. Але я буду враховувати, що вони їдуть, можливо, 20 км на годину. А ті взагалі майже стоять. Так, їдемо далі. Так, мені показує, що я почав це відео робити вже 8 хвилин і 45 секунд. Тобто вже 9 хвилин. І ми ще бачимо ось таку довгу пробку. Якщо зараз за одну хвилину я доїду і пробка ще буде, то це буде пробка в 16 кілометрів.
Їдемо далі. Цікаво мені самому. Бачите, який інтенсивний рух і одна невеличка аварія. Я би сказав, що вона не є така велика. Робила ось такий довгий потік автомобілів, що от вони стоять тут, не рухаються. Ну, то є. Машини стоять. Маємо 11 хвилин. Це моє відео буде цікаве. Ну, я їду. Чуть-чуть перевищую швидкість, ну, 67, 62. Допустимі норми. Ну, тут я вже буду закінчувати на цьому виході. Ми маємо 12 хвилин. 11 хвилин, 56, 57, 58, 12 хвилин. Ну, на цьому закінчую. Дякую за перегляд такого довгого затору на дорозі 78, яка в штаті Нью-Джерсі 3 березня Ну, 4 березня. 4 березня. Вибачаюсь. 4 березня. March 4, 2016. Окей. Дякую за увагу, за перегляд мого відео. Я його назву «Найдовша, ну, пробка в Америці». <laughs> Може, і довші були, але я буду говорити по свою. Дякую за увагу, за перегляд. Михайло Бабчук, Нью-Джерсі.